На Закарпатті визначили найкращих платників податків. п'ятнадцять переможців отримали нагороди і подяки за сумлінність. Рейтинг формується за принципом величини підприємства, сфери діяльності, податкового навантаження, створення робочих місць, а також враховується благодійність. Щоб отримати найвищу нагороду, платник сам подає відповідну заяву, яку потім розглядає компетентна комісія і визначає найкращих платників області. Наступний етап конкурсу – всеукраїнський.
Великі, малі, середні. Це один поділ. Другий поділ у нас йде по видах діяльності, номінації так названі. Там і промисловці, будівельники, послуги, транспорт, і зв'язок, і таке інше. Дуже широкий перелік цих видів діяльності. Далі є показники. В основному це податкове навантаження, це кількість робочих місць, середня заробітна плата, благодійна діяльність, особливо зараз актуально в часи воєнного стану, і участь у нашій організації, тобто членство у нашій організації. Ці показники за кожен і кількість балів, чи п'ять, чи десять, чи п'ятнадцять, хто стільки заробив балів, той виходить переможцем в області.
Мирослава Каламуняк, незмінна директорка Ужгородської швейної фабрики, нині отримує нагороду вдруге. Попри величину і масштаби підприємства, а також розгалуженість по області, відзнака сумлінного платника призначена саме за активну благодійну діяльність і підтримку Збройних сил України.
Точно знаю, що найбільше балів мені дали навіть не податки на прибуток, як при оцінюванні робиться, а допомога. Допомога армії, допомога тих, кому допомагав, кому потрібна була ця допомога, так? І ну, те, що бухгалтерія змогла відобразити, бо, знаєте, не все, не завжди вдається показати у звітах, наприклад, дрон чи автомобіль, котрий купляли, не змогли відобразити з різних там бухгалтерських речей. Але я дуже горда з того, що в нас була така можливість, що ми саме так поступали, і тому ось сьогодні отримаю найціннішу для мене нагороду.
За словами очільника області Віктора Микити, працюючий бізнес – це запорука обороноздатності держави і не лише вчасно сплаченими податками, а й усвідомленням підтримувати армію, працювати на її потреби і тим самим бути корисним громадянам.
За рахунок платників податків місцевих ми придбали автомобілі, і це не бюджетні кошти, а це саме вони додатково допомагали і самі придбавали саме ці пікапи. Був сформований зенітно-кулеметний батальйон у складі сімдесяти автівок. Це велика сума коштів була зекономлена, близько п'ятдесяти мільйонів гривень було зекономлено в бюджеті. І сьогодні вони боронять, хлопці боронять нашу область. На підльоті всі ракети і шахеди, які залітають на територію Закарпаття або можуть залетіти, вони збивають. І ми бачили цей результат. Це доведений результат, і е, чітко експертиза показала про те, що е, там є пробоїни саме від кулемету, Тому я їм вдячний всьому нашому бізнесу, тому що це це не тільки плата, сплата податків, а це спасення життя.
Нині на території області працює понад чотириста підприємств, серед яких і десятки релокованих. Показники приросту надходжень у воєнні часи здивували всю Україну, і Закарпаття піднялося на вищий щабель.
Ми з двадцять першого місця по сплаті податків піднялися на шосте місце в Україні за рахунок податку з прибутку, який платиться і розщеплюється до обласного бюджету. У нас виконання плану десь триста відсотків порівняно з довоєнним часом. Ріст заробітної плати Закарпаття йде одне з найкращих по темпам росту заробітної плати. Тобто і це, ця динаміка вказує, що це буде надалі продовжуватися, будуть збільшуватися робочі місця для всіх охочих, хто хоче працювати.
За прикладом успішного розвитку планує і надалі розвивати свій бізнес підприємець із Рахівщини Олександр Шаталов. Під його керівництвом працює санаторій «Гірська Тиса», броварня та ще кілька дрібніших виробництв. Найбільшу суму коштів не лише в бюджет краю, а й у місцеві громади чоловік сплачує із туристичного бізнесу.
Працюючих людей в санаторії «Гірська Тиса» двісті десять людей, на броварні п'ятдесят людей. За перше півріччя одне підприємство більше дванадцяти мільйонів гривень сплатило податків в бюджет різних рівнів, інше підприємство близько восьми мільйонів гривень податків в різні бюджети різних рівнів. І намагаємось нарощувати виробництво і, відповідно, збільшувати сплату податків.
Чесні підприємці як ніколи усвідомлюють, що вчасна сплата податків – це про підтримку не лише українського війська, а й усієї громади, на території якої ведеться господарювання. І, за словами Олександра Шаталова, дуже втішно, що влада бачить реальні досягнення бізнесу.
Це радує, тому що, на жаль, ми бачимо, що навколо є багато так званих підприємців, які не платять податки і тим самим не дають можливості посилювати обороноздатність нашої держави, тому що ми знаємо, що ці податки йдуть саме на утримання війська, закупівлю зброї. І тому важливо, щоб і ті, хто платять, відмічали, допомагали їм, ті, хто не платять, спонукали до того, щоб вони детинізувались, тому що це є основа обороноздатності нашої країни.
Загалом за увесь період існування премії «Сумлінний платник податків» було понад чотири сотні номінантів, половина з яких отримали нагороду у першому турі. До другого туру, тобто до відзнаки на всеукраїнському рівні, пройшли сорок чотири закарпатські підприємці.